Доброго ранку! Сьогодні, як і завжди, з вами в ефірі «Ранковий стакан», його ведуча Олена Колб. Від Олександра Колба і всієї нашої жіночої збірної команди «Кшатрії» вам вітання з Ямельниці. А ми з вами будемо розминатись, робити вправу, пити воду або фітлайн. І з вами таким чином закінчимо весь робочий тиждень. Ну що ж, починаємо, як завжди, з розминки. Розминаємося по п'ять разів кожну вправу. Починаємо зверху, спускаємось вниз і робимо це інтенсивно, тому що розминка має на меті поставити наше тіло вже в такий стан, що воно працює. Тому починаємо. Вперед, назад. Ліво, право. Кругові рухи. В іншу сторону. Тягнемось до одного плеча, до іншого. Поставили руки на плечі вперед, назад. Прямі руки догори, вниз. По одній руці. Руки перед собою. Досить. Розминаємо руки далі, пальці. Профілактика різних хвороб суглобів зараз відбувається. Робимо такі, якби ви хотіли когось подряпати дуже сильно. Напрягаємо, розслаблюємо, напрягаємо, розслабляємо. Руки на талію, кругові рухи в одну сторону, в іншу сторону. Потягнули ногу одну, розтягуємося добре. Іншу ногу. Покрутили трохи ногою, розім'яли стопу. Ми розім'ялись. А зараз будемо починати з бігу. Біг дзвіночок, я запускаю наш таймер і через п'ять секунд починаємо бігти.
Три, два, один.
Почали. Нагадую, ми працюємо по хвилині. Одну хвилину працюємо, тридцять секунд відпочиваємо. Тому що насправді важливо не навіть скільки ви попрацювали, а як ви попрацювали, наскільки це було інтенсивно, корисно і як ви відпочили. Тому що м'язи починають рости і нормально відновлюватися тільки під час відпочинку. Тому рекомендують завжди відпочивати. Ну і взагалі тема відпочинку дуже-дуже серйозна. Вона описана в першій книзі людства в Біблії, в Торі. І про відпочинок там сказано дуже багато.
Три, два, один.
Ми молодці, побігали і зараз будемо з вами працювати. Нагадую, що ми з вами ставимо ноги ширше ширини плечей, присідаємо трошечки, ноги паралельно, і будемо з вами опускати коліно наверх і піднімати руку догори. Таким чином будемо пропрацьовувати внутрішню сторону м'язів. Якщо хочете трошки легше робити цю вправу, то піднімаєтесь. Якщо треба сильніше нагрузити ноги, то залишаєтесь в такому напівприсіді. Якщо ви залишитесь ось так, то у вас буде гарно пропрацьовуватись внутрішня сторона ноги. Якщо будете підніматися на прямі ноги, це дасть вашому тілу більше відпочинку, тобто ось так. І тоді ви працюєте трошечки з іншими м'язами. Тобто ви працюєте з м'язами сідниць більше і з зовнішньою стороною ноги. Тобто ця вправа має декілька чудових виконань. Ну і насправді, з моєї точки зору, коли повністю виправляти ноги, це дає змогу відпочивати більше, не так напружаються ноги. Тому, якщо ви хочете під час вправи трошки собі полегшити життя, можете підніматися. У мене вчора моє тіло хитро так і робило. Воно вирішило собі полегшити життя. І я поки розмовляла, відключилась і почала робити легший варіант. Так, готуємось п'ять секунд.
Три, два, один.
Присіли.
І працюємо. Якщо ви хочете більше нагрузити руки, то тоді одягайте на руки на такі обтяжувачі. У мене вони насправді є також з собою, я з ними тренуюсь трошечки далі. Можна сідати трошки нижче. У кого є кремчик сел на цю вправу, можете його гарно використовувати, собі мазати ніжки, і ви будете відчувати, як кремчик працює, тому що він найкраще працює саме в момент наших з вами вправ. Сам по собі він працювати, звісно, буде, але не дуже ефективно, тому що треба прикласти зусилля. Для тих, хто хоче дуже ефективно, з найменшими зусиллями, є тепер топ-шейп. Але для тих, хто готовий себе вкладати в спортзалі, на вулиці, на спортивному майданчику, то для вас, власне, є сел. От приготувались. І третій. Сім. Ми працюємо в цих вправах з суглобами, з нашою мобільністю суглобів, з ногами, з балансом, для того, щоб ви втримувались на ногах. Це все дуже потрібно. Чим ми стаємо старшими і менше починаємо рухатися, тим більше загроз для тіла є, щоб щось нас вивело з ладу. Тому продовжуємо своє життя, займаємося фізкультурою. Це вже давно доведено, що доросла людина, в якому вона стані не була, навіть якщо вона хвора, вона мусить все одно виконувати вправи і займатися. Так, ну що ж, пропрацювали. Я можу підзакопати ямку. Вона тут в моїх, а, на моєму покритті ямки організувалась. І ми з вами зараз будемо працювати вже над руками. Нагадую, робимо такі ножиці, але дуже-дуже близько, концентровано. І піднімаємо руки догори, опускаємо вниз. Так працюємо хвилину. Почали.
Дуже цікаво, ми у Львові вже знаємо декілька спортивних майданчиків. І що цікаво, є дуже популярні спортивні майданчики, є менш популярні. І, і це дуже дивно і дуже цікаво, тому що є майданчики, на яких просто великі класні тусовки, багато людей, і вони багато займаються. А є майданчики, на яких людей достатньо мало. І, наприклад, навіть якщо ти ходиш дуже регулярно, все одно ти майже нікого не знаєш, тому що люди достатньо випадкові. Вони приходять, от, або якщо є хтось постійний, вони приходять в інший час. Хоча майданчики дуже-дуже класні.
Три. Два. Один. Workout done.
Ура! Ми це зробили! А тепер ми з вами вип'ємо я свій ранковий коктейльчик перед тим, як продовжити тренуватись далі. Я люблю цей коктейль. О, мій фітлайн. Я зараз п'ю активайзик, додаю в нього пауер коктейль, отримую всі свої вітаміни, всю свою енергію, яка мене підтримує. Та я люблю дуже пити фітлайн, він мені дуже подобається. От, і мені від цього класно. Бажаю вам гарного, продуктивного робочого дня, завершення тижня, дуже спокійних вихідних. І побачимося наступного тижня на нашому ранковому стакані з новими вправами, тому що новий тиждень, нові вправи. Всім па-па!